Добрий день! Мене звати Сулукіді Ірина Миколаївна, я лікар-дерматолог, косметолог та викладач Art of Beauty School. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему складні губи. Губи у формі крила чайки прийнято вважати найскладнішими, ті, які важко піддаються корекції, особливо якщо ми говоримо про первинну корекцію. В чому полягає складність даної форми? Складність полягає в тому, що губка майже не має вертикального профілю, тобто тонка верхня губа і червона облямівка при вимові постійно завертається всередину. Також у відкритому стані верхня губка має два дугоподібні втягнення відносно горбика верхньої губи. Що ми можемо зробити в даному випадку? Ми маємо завжди пам'ятати, що губи у формі крила чайки завжди треба коригувати в декілька етапів. І просто за допомогою використання філерів ми не зможемо досягти гарного бажаного результату. На першому етапі ми завжди маємо проводити ботулінотерапію задля того, щоб зняти гіпертонус з м'язу, який піднімає верхню губку і крило носа, а також зняти гіпертонус з губної частини кругового м'яза рота. І тільки через 5, мінімум через 5 днів ми можемо проводити контурну пластику губ. І ми маємо пам'ятати, що в даній формі ми маємо працювати мінімальними об'ємами і бажано, щоб це було декілька корекцій. Я проводжу ботулінотерапію. Через 5-7 днів ми проводимо контурну пластику губ м'яким препаратом в невеликому дозуванні. І через 3-4 місяці при досягненні колагену стимуляції внаслідок проколу під час первинної корекції ми можемо коригувати повторно так само невеликими об'ємами препарату. На даній фотографії ви бачите висхідну форму губ у вигляді крило чайки. Бачимо дугоподібні втягнення навколо горбика верхньої губки. Також бачимо, що латеральні ділянки губи повністю завертаються всередину. Ми маємо розслабити губну частину кругового м'яза рота і тільки через 5-7 днів провести контурну пластику. В даному випадку в нас ще була корекція губопідборідної борозни і розслаблення ботулотоксином підборідного м'язу для досягнення бажаного результату. І вже після другої корекції філером об'єм ми брали 0,5, інтервал між процедурами приблизно 3-4 місяці. І ви вже бачите, як ми отримали гарну прекрасну форму. В ділянках, де були дугоподібні втягнення, ми вводили препарат за допомогою сепарації задля того, щоб зробити там гарну колагеностимуляцію, щоб по факту виведення препарату на основі гіалуронової кислоти з губ в нас залишився гарний контрольований фіброз в цих ділянках, і вже ніколи в житті у дівчини, якщо вона не захоче колоти губи, в неї не поверталася форма у вигляді крил чайки. Ще однією дуже великою проблемою для нас, як для лікарів-косметологів, є перманент губ. Але не будь-який перманент губ, а той, що набитий за межами анатомічного контуру. Наприклад, навіть на 2-3 мм це вже заважатиме нам провести гарну процедуру, тому що ми маємо вводити препарат чітко в межі губи і не маємо потрапляти в шкіру над верхньою губкою, щоб в нас не було з вами гіалуронових вус. На даному прикладі ми бачимо, що верхня губка вона майже повністю відсутня, і тільки через це дівчина звернулася до майстра перманентного макіяжу, щоб їй набили губку за допомогою перманенту. І вже після вона звернулася до косметолога для контурної пластики губ. Тут ми можемо працювати, так як немає верхньої губки, тільки в класичній техніці. Розвертати нам нічого не потрібно, тому що нам треба гарний результат, і ми маємо після першої процедури подивитися, чи не відбудеться в нас, не дай Боже, міграції за межі цього перманенту. І наостанок ми розберемо з вами губки, які ми коригуємо 50 на 50 з хірургами пластичними. Це губки, які дуже тоненькі, які позбавлені майже бордер верміліону і мають дуже довгий шкірний лоскут від носика і до латеральних кінчиків губ. Що це означає? Що для того, щоб ми могли зробити бажану форму, нам треба зменшити шкірний лоскут. Відповідно, це називається булхорн – оперативне втручання з підрізанням шкірного лоскуту біля кінчику носа. І тільки тоді в нас з'являється якась губка, яку потім після хірургів ми можемо спокійно коригувати. Але ми розуміємо, що хірургічне втручання – це дуже важливий етап для кожного пацієнта. І далеко не кожна дівчина може звернутися до хірурга з цією проблемою, навіть не дивлячись на те, що це операція 20 хвилин. Ми маємо теж таким дівчаткам допомогти. Ми можемо брати мінімальний об'єм препарату, застосовувати його разом з ботулінотерапією, щоб хоч якось збільшити губку. Але пам'ятаємо, що якщо в нас губка майже не візуалізується, це як зазвичай стосується тільки верхньої губи. Як ми можемо працювати? Ми завжди працюємо поетапно. Це 2-3 корекції, це 1,5-2 роки. І тоді ми можемо зробити гарні і бажані результати. Дорогі колеги, не потрібно боятися складних губ. Якщо у вас гарний досвід, якщо ви постійно поновлюєте свої знання, якщо ви не стоїте на місці і постійно розвиваєтесь, бо медицина ніколи не стоїть на місці, то ви завжди зможете знайти вихід з будь-якої ситуації. Якщо ви не певні, що рівень ваших знань достатній для роботи з складними губками, завжди ласкаво просимо в Art Beauty School для підвищення кваліфікації.